Павло Тичина – український поет, перекладач, політик, громадський діяч. А можна якось доступно? Ніби всі письменники та письменниці народжуються одразу дорослими і ніколи не були дітьми. Звичайно, можна. Мерщій переглядай відео. У п'ятому класі у тебе була можливість ознайомитися з поезіями Павла Тичини. Пригадай вірш «Хор лісових дзвіночків», покладений на музику фольк-гуртом «Пиріг і батіг».
Дзвіночки, лісові дзвіночки, славим день, славим день. Ми співаєм, дзвоном зустрічаєм день, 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 день.
Але ж письменниками не народжуються, усі ми родом із дитинства. Марина Павленко – авторка художньо-біографічних оповідей про дитинство видатних українців та українок. Лови фісташку – художньо-біографічна оповідь, різновид літератури, який поєднує в собі риси художності та документальності. Це творче змалювання життєвого шляху конкретної історичної особи. Епіграфом до свого твору Марина Павленко бере давнє пісківське замовляння. Піски – рідне село Павла Тичини. Перший янгол двері відчиняє, другий янгол столи застеляє, третій янгол хрещеному народженому рабу Божому щастя й долі шукає. Замовляння – віршовані слова, які є ритуальними при певних діях. Можна припустити, що ці рядки використовували при народженні дитини, закликали янголів-охоронців стати захисниками, провідниками в житті. У творі Марини Павленко читаємо: Павлусь знайшовся в родині Тичин сьомим. Після Василя, Проні, Полі, Михайлика, Ірини та Іванка. Потім народились ще Оксанка, Євген, Кость, Олеся, Наталочка й Сергійко. Усі обдаровані, всі його Павлуся люблять. Може, правду кажуть, що сьоме дитя в сім'ї особливе, сім барв у веселки, сім нот у пісні, сім днів у тижні. Павла Тичину письменниця показує читачам і читачкам таким. Він залишається мізинчиком, тільки чоло високе та очиська на півлиця. Під чолом тим усе працює думка, а очиська світ у себе так і вбирають. Гарно ж довкола, Господи! Павлусеві здається, що все, наче крізь нього самого проходить, перетинаючись у ньому тисячами вражень променів. А він, мов би струна, що натягнута між небом і землею, між зорями й комашками. Як авторка описує маленького хлопчика?
Високе чоло, великі очі. Павлусь емоційний, мрійливий, задумливий, цікавиться всім навколо, пропускає це через себе. Спробуй ще. Поки що, справді, Павлусь не лише гарно вчиться і відпрацьовує навчання проживання незамінним дискантом у хорі. Ще регент доручає йому підучувати новачків. Ще трохи і гратиме на кларнеті, гобої, бандурі, фортепіано, а ще почне складати музику сам, хоч у цьому не признається навіть братам, скрізь музики шукав. Ще змалку Павлусь, умостившись на поленому сундучку або на печі, брав кольорові олівці і вимальовував на папері, зображував і ніколи не бачені сині моря, і рідні гаї та поля. Дискант – високий голос зі специфічним звучанням. Регент у музиці – керівник церковного хору. Хлопчик гарно вчиться, має хист до музики, тому навчає інших дітей, опановує музичні інструменти – кларнет, гобой, бандуру, фортепіано, складає музику сам, робить це потайки від інших. Також Павлусь захоплюється малюванням, зображуючи рідні гаї. Мабуть, уже тоді зароджувалися в голові хлопчика слова, які через багато років покладе на музику фольк-гурт «Пиріг і батіг».
Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело.
Можна припустити, що Павло Тичина був усебічно розвиненою особистістю. Пригадай більше про поезію «Гаї шумлять», переглянувши наше інше відео. Хто ж охороняє хлопчика? Невже справжні янголи? Ех, як добре, що крім святого Павла охороняє хлопчину й любов найрідніших. Гарно мати старших братів і сестер. Саме з одним із них, з Іванком, Тичина вночі в садку стереже яблука від злодіїв. Торік, як почали достигати, хтось полакомився на чуже добро. І яблука обнесли, і гілку відчахнули. Лежать Павло з Іваном, а вгорі, і внизу, і довкола, мов царство Боже. Манять, поблимують зорі, душі чиїсь. Невдоволено постогнує під кожухами втоптана трава, довкола сюрчать коники, десь ген далекі голоси дівочі пісню виводять, попискують у своїх нічних клопотах жителі підземного царства, покрикують нічні птахи, надривається жаб'ячий хор із озерець урочища Попівка, пошелестують крізь медово-яблучні сни переморені бджоли в татових вуликах, наче оркестр якийсь. Не дивно, що поезії Павла Тичини настільки мелодійні, адже для нього весь світ – музика.
Тема художньої оповіді Марини Павленко – зображення Павла Тичини звичайним маленьким хлопчиком. Ідея – переконання, що особистість формується в дитинстві. То що, Павло Тичина спав під яблунями в саду, як звичайнісінький хлопчик? Так, і не тільки. Він мав люблячу родину, ходив до школи, займався музикою, розвивався, а ще... Не будемо ж ми розкривати всі цікавинки. Еге ж, можна дещо й самостійно почитати. Тож поринай у світ Павла Тичини, створений Мариною Павленко. Цікаво про відомого письменника. Запам'ятай, художньо-біографічна оповідь – різновид літератури, який поєднує в собі риси художності та документальності. Це творче змалювання життєвого шляху конкретної історичної особи. Марина Павленко в своєму творі «Янголи для Павлуся Тичини» зобразила письменника звичайним маленьким хлопчиком. Ідея оповіді – переконання, що особистість формується в дитинстві. Марина Павленко показує нам Павлуся. Він емоційний, мрійливий, задумливий, цікавиться всім навколо, пропускає це через себе, гарно вчиться, має хист до музики, тому підучує інших дітей. Опановує музичні інструменти – кларнет, гобой, бандуру, фортепіано, складає музику сам. Також Павлусь захоплюється малюванням. Тож тепер ти бачиш, як із-під портрета суворої людини виглядає маленький хлопчик Павлусь. Став уподобайку, стеж за нашим каналом, відкривай із нами світ і Укрліт.